Мій путівник у Чернівцях. Два століття тому ця площа була вкрита густим лісом, і жителі міста потерпали від нашестя диких вовків. Нині тут театральна площа – одне з найгарніших місць Чернівців. Прикрашає її музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської. Будівля спроєктована на початку ХХ століття віденськими архітекторами Гельмером і Фельмером. На той час найвідомішими в Європі. Вони спроєктували близько п'ятдесяти театрів. У Чернівецького театру є брат-близнюк у німецькому місті Фюрт.
У дев'ятсот п'ятому році збудований от Чернівецький музично-драматичний театрик. Це розкіш із золота і оксамиту, тому що, направду, всередині всі інтер'єри позолочені. Ну, одразу налаштовує, звичайно, на богемний стан.
Тут виступали великі майстри оперної та драматичної сцени Європи – Енріко Карузо, Федір Шаляпін, Соломія Крушельницька.
Виступав Богдан Ступка, співав Дмитро Гнатюк, виступала Ада Роговцева.
Неподалік від театру розташована майстерня Володимира Солоджука, українського Страдіварі. Чоловік вже двадцять три роки виготовляє скрипки. Доброго дня, Аня.
Доброго дня, прошу, прошу, заходьте.
А хто це нас зустрічає?
Тедька, Теді.
Привіт! Володимир має технічну освіту. п'ятнадцять років працював на збройному заводі інженером. Після того, як завод закрили, вирішив змінити професію.
Я в дитинстві займався в музичній школі і фактично я почав як самоук робити інструменти. А на роботу я пішов в філармонію. Я ще й майстер по органу і налаштування фортепіано.
Володимир поїхав до Італії. Там виготовляти скрипки вчився у відомих італійських майстрів. Нині він і сам має учнів. У вас стільки інструментів, що, напевно, будь-який лікар, хірург вам просто позаздрить.
У мене така типова майстерня, як ну, в Європі, в Італії.
З чого от починається скрипка?
Для, для виготовлення інструмента йдуть наші українські породи дерев. Карпатська резонансна ялина є одним з дуже хороших матеріалів.
Складається скрипка з п'ятдесяти чотирьох деталей і важить двісті двадцять грамів.
В скрипці не повинно бути зайвого матеріалу. Вона повинна бути зроблена бути як літак, знаєте, нічого лишнього і легка, і міцна.
Понад сто сімдесят музичних інструментів, які виготовив Володимир, розійшлися по всьому світу.
Індія, Канада, Германія, Італія. Дівчинка з Італії на моєму інструменті першу премію виграла по Ломбардії. От в прошлому році з Варшави купили в мене, в мене хлопчик скрипку, виграв не один європейський конкурс.
Більше двох місяців потрібно на створення однієї скрипки. Крім цього, Володимир виготовляє альти та віолончелі. Вже завтра ми побуваємо в гостях у справжнього буковинського мольфара та приготуємо піцу з гуцульським присмаком. Все це у моєму путівнику «Місто Чернівці».